Міської ради. Хто за, проти, утримались? Дякую. Йдемо далі. Про затвердження порядку видачі дубліката свідоцтва про право власності на нерухоме майно. Світлана Іванівна, будь ласка.
Доброго дня, шановні депутати. Керуючись законом України про приватизацію державного житлового фонду, відповідно до частини 6 глави 22 порядку вчинення нотаріальних дій нотаріусами України, затвердженого наказом Міністерства юстиції України від 22 лютого 2012 року номером 269/5 зі змінами, також враховуючи форму 75 додатку 25 правил ведення нотаріального діловодства, затвердженого наказом Міністерства юстиції України від 22 грудня 2010 року, а також пунктом 5 положення про порядок передачі квартир, будинків, житлових приміщень, гуртожитків у власність громадян, затвердженого наказом Міністерства житлово-комунального господарства номером 396 зі змінами. Метою врегулювання процедури видачі дубліката свідоцтва про право власності на нерухоме майно, яка на законодавчому рівні не передбачена, пропонуємо даним проектом рішення затвердити порядок видачі дубліката свідоцтва про право власності на нерухоме майно, а також органу приватизації житлового фонду при виконавчому комітеті Кілійської міської ради та відділу управління об'єктами комунальної власності виконавчому комітету Кілійської міської ради при виконанні повноважень, визначених відповідно до вимог чинного законодавства України, керуватись даним порядком. Прошу підтримати даний проект рішення.
Дякую, Світлана Івановна. Шановні колеги, питання є? Прошу проголосувати для винесення даного питання на розгляд сесії міської ради. Хто за, проти, утрималися. Далі наступне питання про затвердження звіту про проведення технічного обстеження будівельних конструкцій та інженерних мереж на відповідність державним стандартам, будівельним нормам, правилам будівлі сільради. Літера А загальною площею Лісківської, мабуть, да, сільради.
Да.
І літера А загальною площею 82,4 квадратних метри, що розташована за адресою: Одеська область, Ізмаїльський район, село Ліски, вулиця Дунайська, 47.
Керуючись статтею 327 Цивільного кодексу України, а також постановою Кабінету міністрів України від 12 квітня 2017 року номером 257 про затвердження порядку проведення обстеження прийнятих в експлуатацію об'єктів будівництва, а також враховуючи рішення Кілійської міської ради від 20 вересня 2024 року про затвердження порядку списання майна комунальної власності Кілійської міської територіальної громади в особі Кілійської міської ради, пропонуємо даним проектом рішення затвердити звіт номером 28 51 80, підготовленого приватним підприємством Мідас Фінанс Груп про проведення технічного обстеження будівельних конструкцій та інженерних мереж на відповідність державним стандартам будівельних норм і правилам об'єкту нерухомого майна, а саме будівлі сільради літера А загальною площею 82,4 квадратних метри, що розташована в селі Ліски по вулиці Дунайській, колишній Леніна, номер 47. Та визначити Зазначену будівлю непридатною для використання за цільовим призначенням та такою, що несе небезпеку аварійного обвалення для подальшого здійснення заходів щодо списання та демонтажу зазначеної будівлі. Також хочу зазначити, що приватним підприємством перед тим, як підготувався даний проект рішення, приватним підприємством Мідас Фінанс Груп було надано відповідний пакет документів правовстановлюючих, тобто належним чином завірених копій статуту, кваліфікаційного сертифікату, свідоцтва, наказ. Це все мається на увазі, йдеться річ про інженера Гуріна Олександра Миколайовича, який, власне, нам готував даний звіт. Тому весь пакет документів було перевірено на відповідність, тому прошу підтримати даний проект рішення.
Скажіть, будь ласка, ці документи, ліцензії були в наявності фірми?
Так, вже ж належним чином завірено. Так.
І ще питання є. Тут іде мова про затвердження звіту.
Так. Звіт додавався до проекту рішення.
А у вас фраза прозвучала трохи інше.
Про затвердження звіту.
Там є згода списати
Ви сказали про визначення. Ну, звучить.
Так, визнання будівлі непридатною.
Да, так прозвучало.
Правильно, вона ж наша власність, це наша власність.
Так, це в проекті рішення передбачається у нас
Ми на підставі звіту, який нам надали висновок, у звіті написано, що будівля непридатна, і ми
на підставі звіту.
Да.
як власник повинні цей факт встановити.
Але рішення звучить про затвердження звіту.
Так, да.
Так.
Все. Шановні колеги, хто за те, щоб винести дане питання? Проти, утримався. Дякую, Руслана Івановна. І наступне про надання згоди на списання демонтаж майна комунальної власності Кілійської міської територіальної громади. Ну, це ж саме у нас приміщення, село Ліски, вулиця Дунайська, будинок 47.
Так, можна я додам? Відповідно до пункту 2.2 порядку списання майна, яке було затверджено Кілійською міською радою, було надано відповідний пакет документів для підготовки даного проекту рішення. А саме, власне, те, що я зачитала, належним чином завірені копії Мідас Фінанс Груп приватного підприємства, а також відомості про об'єкт комунальної власності надані були відділом бухгалтерського обліку та звітності.
Можна, я вибачаюсь, це по 62-му?
Так. Це по 63-му прошу.
Так, по 62-му.
Так, по 63-му.
Ми минулим проектом рішенням затвердили звіт, визнали будівлю
Угу.
Так.
непридатною, а зараз ми надаємо згоду на списання та
На списання демонтаж. Угу.
Демонтаж.
демонтаж.
А будівля, яка згоріла в селі Ліски, да, там взагалі нічого, там просто
Сільрада колишня.
Угу.
залишили.
Тому було надано відповідний пакет Як я вже зазначила, відповідно до пункту 2.2 порядку, їх було перевірено, переглянуто, фотоматеріали були, завірені копії актів про пожежу. Це все надавалося до проекту рішення. Власне, сам звіт, який передбачає про те, що будівля непридатна так для подальшого використання, тому пропоную даним проектом рішення
Всі документи є.
Згоду на списання
надати згоду на списання, а також відділу бухгалтерського обліку та звітності апарату виконавчого комітету Кілійської міської ради здійснити заходи по списанню майна, комунальному підприємству «Добробут Кілія» Кілійської міської ради забезпечити виконання робіт з демонтажу зазначеного майна, відділу управління об'єктами комунальної власності виконавчого комітету Кілійської міської ради після зазначених заходів в пункті, ті, що надавалися доручення бухгалтерського обліку та «Добробут Кілії», даного рішення здійснити дії щодо припинення права комунальної власності Кілійської міської територіальної громади на власне на цю будівлю.
Якщо питань немає, то прошу винести дане питання на розгляд сесії міської ради.
Прошу підтримати даний проект рішення.
Хто за, проти, утримався. Дякую, Світлана Іванівна. Наступне питання про внесення змін до рішення Кілійської міської ради від 21 травня 2021 року номер 347 про затвердження положення про конкурс на посаду керівника закладу загальної середньої освіти Кілійської міської ради до складу конкурсної комісії зі змінами. Шановні Ольга Василівна, я, да?
Да.
Да. Шановні колеги, справа в тому, що у нас, незважаючи на те, що воєнний стан, норма закону України, законодавства України щодо проведення конкурсу на посаду директора школи, вона залишається. І є необхідність для того, щоб надати повноваження органу управління освіти на продовження дії контракту або на призначення його перший раз у термін не більше ніж на 2 роки на посаду директора школи до часу, коли буде закінчений воєнний час з обов'язковим проведенням конкурсу потім протягом 6 місяців, вносяться відповідні зміни до існуючого положення про конкурс на посаду керівника закладу загальної середньої освіти. От, наприклад, у нас Новоселицький ЗСО, директор школи, закінчується контракт, ми будемо продовжувати на певний період, а засновник надає право органу управління.
Без проведення конкурсу на час воєнного стану.
Да, я так і сказав, на продовження, без проведення конкурсу. На період дії воєнного стану. Хто за те, що дане питання винести на розгляд сесії міської ради? Хто за, проти, утримався? Дякую. Наступне питання про внесення змін та доповнень до рішення Кілійської міської ради від 26 лютого 2021 року номер 253 про затвердження комплексної програми цивільного захисту техногенної та пожежної безпеки на території Кілійської міської територіальної громади на 21-25 роки.
Значить, даним проектом рішення передбачається збільшення фінансування підрозділу місцевої пожежної охорони «Добробут Кілія» КП на 35 тисяч, а також збільшення фінансування суспільно корисних робіт у сумі 107 тисяч гривень.
Угу.
Прошу підтримати даний проект рішення та винести на розгляд сесії.
Дякую, Сергій. Хто за те, щоб дане питання винести на розгляд сесії? За, проти, утримались. Дякую. Про внесення змін та доповнень до рішення Кілійської міської ради від 29 лютого 2024 року номер 2317 про затвердження плану соціально-економічного розвитку Кілійської міської територіальної громади Ізмаїльського району Одеської області 24-26 роки.
Зміни до програми соціального розвитку в зв'язку з попереднім прийнятим рішенням до програми цивільного захисту зміни збільшується програма на 142 тисячі на 2024 рік.
Дякую. Запитань немає, то прошу проголосувати за винесення даного питання на розгляд сесії Кілійської міської ради. Хто за, проти, утримався. Дякую. Різне.
Різне, значить, я на минулій сесії було підготовлено звернення депутатів щодо ліквідації Кілійського відділення податкової інспекції.
Оголошення.
Вчора ми отримали з головного управління ДПС в Одеській області лист. Лист я опублікувала в групі.
В групі.
Коротко, що вони говорять, що по Одеській області створено 7 державних адміністрацій, податкових інспекцій. Ми відносимося, нашу територію обслуговує Ізмаїльська. Переходять, значить, йде трансформація, переходять в електронні сервіси, створений електронний кабінет, в якому 130 електронних послуг. Вони зараз працюють над тим, щоб проводити роз'яснювальну роботу, консультації надають щодо користування електронними податковими сервісами. Не буде у нас.
Дякую. Шановні колеги, порядок денний був вичерпаний. Прошу проголосувати за завершення засідання постійної комісії. Хто за, проти, утримались. Дякую.
В п'ятницю о 10-й сесія.
Дякую всім.
Будь ласка, принесіть звіти свої.
Наталя Петрівна, я залишаюсь?
Так.